Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в футбол. Я вже тут прокачався, якщо ви знаєте. Тут новий кодик. Записуємо його. Ще нам щось вроді мають дати. Що? Фіне один м. Оу, чотири удачі. Що там дало? Я не розумію. Стоп. Поток. О, реально, стоп. Мені треба дріблер, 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 дріблер. Бо можна спочатку два спіна, і може він тоді мені випаде. Прокрутимо в кінці ролика. Коротше, все, пішли в катку. О, тут, тут є мій підписник. Чи це мій просто друг, я не знаю. Він, я його десь знайшов давно-давно. Дайте пас, пацани. Я граю за Сая. Та пацан, воротар. А, стоп, це ми їм забили. О, є, пацани, хі-хі, єй. О, все, я виграв і нічого не зробив. Я іще кубок держу, що це таке? Я нічого не зробив, геній вообще. Давайте, все. О, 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 тисячу бабла. Треба ще одну катку зіграти. О! Безплатно. Я мог вообще нажати отут така кнопочка play, але, ну, блін. Стоп, забий сімнадцять голів. Так це easy, плюс тридцять щасливих спінов. Так. Взяла і двадцять два разрушения колена. Зіграє в трьох матчей. Йо, да тут вообще имба задание. Ще круто. А, стоп. Та блін, я не прочитав, який там апдейт буде. Капець. Що за чел вообще? А він проти мене, йо. Не-не-не, чел. Все, м'яч мій. Хе-хе-хе, обкатили пацана. Обкатали пацана. Ну, будь ласка. Оу, забив. Хе-хе-хе. Обкатали пацана. Я тільки один скіл проюзнув. Так. О, о, чел, защита, допоможіть. А, должно бути близько до врага. Ого, він прошка. Да блін, уйди! Ха! Що це було? Чел, дай пас. Блін, ну що він робить? Вратарь. Ну в тебе зараз м'ячик заберуть. Ого, що це за баганий м'ячик? Так, ідемо за м'ячиком. Пробуждення спавню через три, два, один. Ща. Е, чому не в мене?
ゲームレベルを上げる。
Чому в цього чела? От я не розумію, я перший гол забив, ну алло.
つ いてこれ るバカだけに次の景色を見せてやる。
Я не розумію логіку цієї гри.
А, не получилось в тебе в мене це. Ну і що він хоче зробити? <laughs> Хітбокси жорсткі. А йо, чому в мене це? Противник не переді мною був. Нет, уйди. Ну, будь ласка, ну чому він такий бистрий? А! Тільки не я.
そうや ってまだ俺の弟でいる う ちは、
Та ну навіщо? А він ж ту штуку включив, я теж так можу. А, блін.
お前は俺を超えられない。
А-а-а. Ти кішка. Ну не заб'єш, ну не заб'єш. Нет, ну будь ласка, воротарь! Воротарь лучший, лучший просто. Хорош. Ща він зараз кудись сюди далеко виб'є своїм з гіперударом. Чел, давай. О, да, да, да. Да, летить прям на мене. Е! Все, поїхав. Куда? Куда? Нет! У мене кнопка не... Це. Да, блін. Я нічого не бачу за цієї штуки. Уйди, чел. Я сам все зроблю. Пас. Чел, ну тобі пас дав. Ну чого ти на місці стоїш? А, у нас чел геній. Цей бензопила мені не подобається. А це що вообще? Це. Ем-ем-ем-ем. Японда, дай м'яч. О, все, забрали пацана. <laughs> Навіщо ти скіл прокекав? Ти мог його там в іншу якусь там штуку. Ой-о. Круто. Цей чел задовбав. Да. Йов, ну воротар, спаси, будь ласка. О, хорош. Пас. Пас, ну алло, кунігамі, кунігамі. Кунігамі. Дякую за пас. А, не поняв. Та ну алло, ну чел, як ти не забрав? Цей теж якийсь воротар умний. А, чел забрав. О, є! Чел забив з нашої команди оцей. Legend Thanos забив. Вау! Ха-ха-ха. Хітбокси жорсткі. Та ну ні, сам іди. Так. Ах ти, та ти задовбав, чел. Купі... Це врубаю супер жорстко цю штуку. Ем... Ну все, він мене точно вже... Та як? Хітбокси теж на мене діють. Да як? Ну боже. Це що за чел? Ти звідси. Та він задовбав пантуватись. Ну і зараз... Дай, воротар, дай пас. Ну нормально, нарешті ти можеш дати пас на свій супер удар. Бо він зараз робить супер удар. Що він робить, дивіться. Вау!
Печел, що ти робиш? Вау. Що за кунігамі, как каками? Е. О! А, хе-хе. Я це перший. Так, переміщаємося швидше. Пау! А, о, а як? Головою відбили. Та блін, блін, мене ще очко обкатали. Та чого в них воротар такий жорсткий, дайте мені щось зробити. <gasps> У нас воротаря немає. А-а-а! Вообще чи що? Ще, що за чел? Пес. Та чел, ну ти задовбав. Да. Чел. Чому у нас немає нормального воротаря? Нарешті. Чел, ну ти задовбав мене переслідувати. Да, ну як? Ну він... Він тупий, він теж собі це врубив. Да ну алло, ну це не чесно. Чому ми дв... Я один вообще. Як я один проти трьох буду битись? Сумасшедший тупо чел, не вміє грати. Не рекомендую. Прокекався. Да уйдіть, все, ну зразу, зразу. Я прокакав оцю штуку. І все, вже зразу ідуть за мною. Уйди, уйди. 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 Та ну алло, ну куди? В яку сторону його дали? Будь ласка. Ну алло, ну що ти робиш? У мене команда гівно. А чому у мене ще перезарядка скілів, капець, яка велика? Чел, ти задрав. Як? Все. Включаємо режим прошки. Чел, ну ти реально задрав! Як в нього так быстро перезаряджається? Як? Ай, та як? Я не розумію. Це капець. Та йо, ще не в мене. Кого вообще awakening? Да дайте хоча б нічу зробити, задрали. На. Хе-хе-хе. Лохопет. Опа, що я кручусь? Стоп, що я зробив? Так.
Уйди. Да блін! Ну чел, ну ти задрав! О, у нас воротар може імбовий, не знаю. Чел, ну ти. Ну не кажи, що ти тупий воротар. О, нормальний воротар. Ну дай пас, ну. Ну. Ну я не розумію таких челів, які на останніх секундах не дають паси. Я ближче до ворот, і вони такі: "Пас". Та чел задрав тупий. Та алло. О, боже. Ну дайте один раз виграти, ну ви задрали. Хто такий вообще? Да боже, ну чого він моє місце забирає? Все, якщо я за нього, то я виграю. Там якась не в Ісакі корон... корона. Якась. Що? Що? Да ну ні. Зараз ще це. Самим простим игроком. Типа Ісакі це самий кекешний вообще, що існує в житті. Стає самим крутим. Або його просто awakening буде. Що це таке? Чого вони одинакові? Вони реально такі? Ну ти геній? Так якщо цей чел крутий, то я теж хочу бути таким челом. А що? Що за... Капець. Юкімія. Юкімія, коротше. Чи Юкіміча. Поняв. У них воротар крутий, крутий, а у нас просто. Ну ти. Ой-ой-ой, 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 що у нас за воротар? О, <laughs> нормально. Це оцей чел. <laughs> Я йому все закрию. Круто. Закрив челу все, що існує. О! Дай пас, ну чел! Дай пас, задовбав. Та мені теж треба щось робити. Я би тебе пихнув, якщо б можна було так зробити. Ленет. Ти якийсь егоїст, я не знаю.
聞いてる、潔。
Ой-о. Слепая зона с мяча. Чи це вообще? Що це таке? Оу.
潔。
А. Ем... Кому він там отпасував, він не вдарив. По-перше, він не вдарив, по-друге, кому він там отпасував. А, ні, а, він вдарив. Та чели, не мішайте мені гол забити, алло. Дай. Тільки не думай йому дати пас. Ну! А, це наші ворота? Стоп. Дай пас. Та чел, ну що ти робиш? Ну. Круто. Дай пас.
Молодець. О. Чо такий быстрый? Я теж быстрый. Хе-хе-хе. І Сагі не треба це цього робити. О! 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 Забив! Забив! Та. А, забив. От тепер я кручусь. Що зі мною твориться? Нет, нет. Що там мені дало цей бустик, я не знаю. Що там чел пише? Pass to me. Коротше, йому не пасують. Він обідився на всіх. Да йоу! Що це таке? Як він так і робить? Як він так і грає вообще? Все, я біжу, біжу, біжу. Наперед. Він комусь там дав пас, бо він його попросив. Ем... А, дай пас. Чел, чел, дай пас, чел. Ну кому? Ну чому саме йому? Ну чому йому? Я, може, хотів забити. Криса. Криса. Я йому камеру закрию, щоб він не був крутий. Поїхали. А в них нападаючого навіть немає. Чел, тебе поламали. Вони морі трю. Поламали челіків, коротше. Ой-ой. Якщо оцей чел. А, все? Ну то все, я вже бабки получив. Ха-ха-ха, я держу кубок. Хі-хі-хі-хі-хі. <laughs> Все, давайте, дайте мені вже це. Прокрути. Як таке можливо? Я знаю, це все із-за того челіка тупого. Я буду проти нього. Бо я маю прокрутити. Маю прокрутити хоча б один спин. Або два. Або взагалі можна ці лук спіни на інший ролик залишити, я не знаю. Так. Матч начався. Вау. Або отдельный шорт зроблю, як я їх кручу. Вау! Я защитник чи як це, полузащитник. Бензопила оця, він, він похожий на бензопилу, мене вже задовбує. Ну як таке можна бути? Як? Воротар, куди ти біжиш? У мене одне питання. Нам зараз просто заб'ють. Воротар, воротар.
Куда? Що це було? Куда він тепехається? Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Є, Шідоу. Ща буду першим, хто заб'є цій команді. О, не вспіли. Е, чому Awakening не мені? Ладно. Я все одно защита. О, е, типа, таких м'яч. М'яч їхній. Чел, дай пас. Ну, алло, ну куди ти м'яч профакав? Та, ну я ж не на того хотів, не на того. Ти і тут. Воротар, ти, ти вообще куди ти ходиш з своєї зони? О боже мій. Поможіть, це просто неможливо з такою командою грати. Що він там пише? Лол МБ. А, він типу з телефону грає, мабуть. Не знаю. Ем... Що він робить? А цей чел ще хоче його же. Цей хоче йому помішати забити. Да алло, ну що ти чел воротар робить? Ну він. О боже, що це за таке? Спочатку він був в Ісагі, потім хтось там іще. Да дай пас! Ну чел. Алло. Я за матч нічого не роблю. Ну куди ти м'ячик просираєш?
ゲームレベルを上げる。
Я перейду на следующий уровень.
ついてこれる バカだけに次の景 色を見せてやる。
Только глупцы кто-то. Я не вспіваю читати. А а а а.
そうやって まだ俺の弟で い る うちは、
Если ты продолжаешь действовать как мой млад, младший брат, что там млад написано?
お前は俺を超えられない。
А Вы никогда не превзойдете. Вау, воротарь хорош. У нас просто воротар мобіла. Ну дай пас, ну куди ти вийшов? А, тип крутий. <laughs> Ну дай, ну ти якийсь егоїст чи що, я не знаю. Уйди. Хе-хе-хе. Уйди, чел. Да дайте. Да, ну як, ну я ж там нажав?
О! Ну, у нас воротар. А що, у нас воротар стоїть? Чого у них воротар АФК? Ем, а чого він в воздусі завис? Що з моєю командою не так? Це нечесно. чотири на п'ять. Ем. Уйди. Ти не захватиш м'яч. Бензопила. Що я роблю? Що? А як він спочатку Кунігамі, потім Ісакі, а у мене. У мене, ну дайте паси, ну чил. Молодець. Такий молодець. Кому ти дав пас? Ой-ой-ой, типа, типа АФКшер. Та чого ти задовбав своїми прыжками? У мене там скілів нема, щоб перезарядитись. Ну чел, ну дай пас, ти егоїст. Дай пас! Ну він... <laughs> Нет. Зараз кудись йому бомбане. Та чел, ну ти задовбав. Що це таке? Ну все, ну давай вже не пригай, задовбав, чел. Ну забий! Ну хоча би не мог забить. Ти мог же забить, чел. Ну заберіть м'яч, ти. Що це таке? В нього пінг ікс мільярд, що за... Дай мені м'яч, ти вообще тупий? Все, я обідався на всіх. Уйди. Ах ти! Кабан! Ну, в мене в моїх руках було м'яч! Ну як? Чел, ну дай уже пас, ну ти задовбав. Ну дай пас, ну ти... Ти можеш дати пас? От просто нормально. Боже, які у мене люди просто грають. Чому не мені? У мене авейкінг, ніхто не замічає. Боже мій. Що це таке? Ну дайте на ролик показати, задовбав. Ну як? Ну чел, ну ти реально бісив. Ну ти задрав. Нет. Ну чел, ну дай нарешті пас, ну нормально. Куда він резину тяне? Ну дай пас. Мені там був мені пас, та дай!
Що я роблю? А, боже, як я бомблю! Ну дай! Ну, ладно. Ладно. Але дай мені вже меч, ну ти задрав. Ти капець як задрав. Ти такий якийсь ненормальний. Ненормальний і ненормальний. А цей чел вообще самий худший. Що твориться? Уйди, ну пліз! Ну! Я! Да. А як? Короче, команда тупа просто максимально. Це капець, це не можна з такою командою грати. Цей чел самий тупіший на світі. Все, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.